Байдуже ставлення до кам'янчан та гостей міста вкотре проявили дорожні служби. Близько дванадцятої години на перехресті вулиць Тараса Шевченка та князів Коріатовичів сталася масштабна аварія за участю п'яти автомобілів. Подібні ситуації на цьому перехресті трапляються щорічно. Дорожні служби, які знають про те, що цей відрізок дороги є одним із найнебезпечніших у місті, в зв'язку із крутим спуском, повинні були в першу чергу забезпечити тут безпеку руху і постійно посипати цей відрізок необхідною сумішшю. Тепер через їх байдужість власники автомобілів повинні за свої кошти ремонтувати свої транспортні засоби.
Над'їхали ще там, дивилися і сміялися. І приїхали самі, так само заїхали туди. Воно не, не посипано, і резина не працює.
Єдине, що радує в цій неприємній ситуації, це те, що внаслідок зіткнення ніхто не постраждав. Не дивно, що через нерозчищені дороги та тротуари у Житомирі громадяни розсипали пісок на столи кабінетів міських чиновників. Чи ще довго триватиме таке байдуже відношення дорожніх служб до людей у Кам'янці-Подільському, чи вони вже таки почнуть виконувати свою роботу, покаже час.